Досить доросла дівчинка у свої 14, яка захоплюється поезією Жадана і пише надзвичайно чуттєві та відверті вірші, знову завітала до нас. Зустрічайте, Інна Стократна.
Дякую, Даша. Отож, я дійсно, мабуть, наймолодша учасниця вечора, мені 14, займаюся творчістю я приблизно рік і хотіла би представити вам кілька своїх творів. На місці злочину, який скоїла червона жінка, було знайдено кавалок її телефону, верхню панель чи батарею та пакетик коксу з її відбитками. Стільки версій було прокручено, що навіть найстарший міліціянт у відділку прошепотів: «Боже, праведний!», коли прийшла вона, чітко обізнана в тому, що їй загрожує, та як сильно вона помилилась, коли сама себе викрила. Вона спокійно вмостилася на м'якому стільці, заплела волосся та підібгала під себе ноги, попросила усіх, хто був в кабінеті, також сісти, адже незручно розповідати, коли над тобою стовбичить купа міліціянтів. Бачачи стільки переляканих очей, вона налила собі мінералки та сказала, що немає приводу тривожитися, що розуміє свою провину та готова за неї відсидіти та покаятися. Вона сказала, що то він познайомив її зі зброєю та зрідка навчав стріляти. Стверджував, що коли у твоїх руках хороша жінка та хороша зброя, ліпшого годі й чекати. Розповідав, що багато людей не заслуговують на гарно продумане вбивство. Вона вважала це святою правдою. І те, що він тепер нею пишається, вартує кількох років за ґратами. Він казав, що як вона надумає вбити, це має надовго усім запам'ятатися, що хороший злочин мусить бути мудрим, обережним та трішки хтивим. «Знаєте, — мовила вона розпачливо, — якби я не старалася, він нарік би то невдалою стратою. Тож я все детально обмізкувала та вбила його, аби він не мав такої можливості». Наступний твір до вашої уваги. Щомісяця ти обрізаєш своє волосся та обережно складаєш його до великої червоної коробки. Мастиш скровлені руки та дмухаєш на них, аби не сильно пекло. Тобі від того стає трішки легше, і ти маєш бажання повторити це знову, але цього місяця червона коробка вже переповнена, залишається вдихатися в усе це собі ж на зло. Твої коти вкотре розділяться на тих, кому подобається коротка зачіска, і тих, хто любить довге волосся. Ти будеш намагатися перервати їхні бійки і жаліти, коли опісля їм буде боляче. З усім тим бедламом у квартирі ти думатимеш, що з довгим волоссям не так погано й жилося. Коти зі злості дертимуть тобі руки, які щойно загоїлися, ти, як завжди, стерпиш це мовчки. Тобі неодноразово пропонували здати котів до притулку, але така думка доводить тебе до божевілля. Вони ж бо єдині, кого цікавить твій моральний стан і твоя зачіска. Лише поряд них ти почуваєш себе тепло, надспокійно та вільно. І жодні нетравмовані руки не мають такого великого, як ці коти, значення.
Скільки б тобі не пилося того болю і скільки б разів не довелося діставати червону коробку, скільки б в тобі не було бажання лізти на стіни від того, як сильно печуть скровлені руки, у твоїй маленькій квартирі завжди буде твоє особисте сховище. І тільки твої коти будуть тебе оберігати і терпіти твої приречені зрушення. Наступний вірш один зовсім з небагатьох на соціальну тематику. Це такий експериментальний досить твір, але я б хотіла його зачитати. 33-й учень у класі не виконав домашнє завдання. Причина того не є важливою. 12-й учень помив дошку та приніс крейди. То, мабуть, тому, що він сьогодні черговий. Кажуть, у місті з'явився дивак, який не визнає номерів. Більше є зараз таких от схиблених. Через ці інциденти вчителі номер 112 та 37 постійно схвильовані. Вчора студенти номер 317 та 244 прогуляли пари, за що були викликані до ректора. Вони сказали, що були на зібранні якоїсь молоді, то до біса нахабно та небезпечно. Вони сказали, що готові до виключення, що у них є принаймні громадська позиція та їм не бракне чесності. Ректор розлютився та обіцяв їх за те покарати. Сперечатися з ними було безперечно, безкорисно і недоречно, я прошу пробачення. Нещодавно по телевізору транслювали промову політика. Він сказав, що віднині обіцянки та заклики більше не будуть порожніми звуками. 3333-й громадянин країни схиляє голову перед будь-яким новим режимом. 3333-й громадянин країни не має ім'я, прізвища, права вибору та власної думки. От, наступний вірш, він мені дуже, дуже важливий, то вірш присвячений чудовій, неперевершеній, просто неймовірній людині, неймовірному музикантові. От. Називається він «Тому, який полишив нам тільки музику». І до нього є такий невеличкий епіграф. Любой, имеющий в доме ружье, приравнивается к Курту Кобейну. Любой, умеющий читать между строк, обречен иметь в доме ружье. З творчістю гурту «Сплін». Найсуворіший серед них майже сконав. У нього горло болить співати. Він піде, залишивши по собі пам'ять. Наступний часто за ним тужитиме. Наступний – це той, що намагається дихати та омиває всіх власними вадами. Найсуворіший хоч і змусив мерзнути, він дав тобі дещо важливе – життя. Коли густота ночі випнеться в максимум, перед світанком тебе пройме холод. Тобі б побажати лиш зустрічі з тою, яку повсякчас виливав у мелодії. Тепер ти пам'ять, тепер ти очі, тепер ти рана, роз'ятрена й зболена. У тобі залишилась тільки тиша, а якщо ти тиша, відповідно ти злодій. Випечи згадки, зіграй кілька радісних, аби сонце сьогодні зійшло спокійно. Ти мусиш деформуватись та вистигнути, щоб тобі залишилося право снитися. Чуєш, вони говорять: залишся, завжди нас, Курте, спинися, стійно. Коли найсуворіший серед місяців зими дарував життя, він не очікував, що ти віддаси його рушниці. Дякую.
І останній твір, який би я хотіла вам представити. Тиха жінка з опалою шкірою зазвичай ходить рівно та пошепки. Схиляє голову, забирає волосся в комір та рятує долоні довгими рукавами. Тягне додому усіх, хто не лякає її сколіозом, частує їх чаєм та досить бідними скибками хліба, переважно чорного. Люди, які його куштували, більше не звертають увагу на будь-які інші страви. Тихо, жінко з опалою шкірою, затули міцніш двері та очі, тобі з того буде легше. Нехай усі твої демони переберуться на кілька годин на наше двоспальне. Нехай жага, що між нас зародилась, ковтає простір та опором нехтує. Жінко, я хочу, аби час спинився, завмер у тобі та озвався сталлю. Тиша для жінки з опалою шкірою звучить надмірно та відкликається у легенях. Б'є, мов стара добра подруга, безперечно, з ніжністю та в найболючіше місце. Дещо в цій тиші, жінко, я залишив для тебе, воно блукає венами. Змушує рівно тримати спину, пекти хліб та все життя буде перевіряти тебе на міцність. Дякую.